Вітаю, друзі. Ну що ж, європейські партнери України не перестають дивувати. І інколи закрадається така думка, що краще б вони мовчали, не озвучували взагалі ніяких заяв, і тоді б, напевне, виглядали якось більш пристойно, якщо навіть можна так сказати. Давайте розберемося, що відбувається, бо з однієї сторони європейські партнери розказують про те, що Україна має бути сильною, що вони підтримують Україну до перемоги і так далі. А з іншої сторони вводять певні обмеження щодо України, так, бо, напевне, війна в Україні вже скінчилась. Отже, давайте зараз розберемо той дисбаланс в обіцянках зі сторони європейських лідерів і реальності, яка на сьогоднішній день також існує. Я думаю, це має відкрити очі великій кількості українців, хто там реально думає, що у випадку, якщо Дональд Трамп припинить і Сполучені Штати припинять підтримувати Україну, то Україна справиться, бо їй будуть допомагати європейські партнери. Сьогодні я хотів би розвіяти цей тотальний міф, бо єдине, що потрібно зрозуміти, ті флагмани Європи, які постійно заявляють, що вони будуть підтримувати Україну, насправді цього робити не збираються. Максимум, на що вони можуть погодитись, це якась обмежена кількість фінансової та військової допомоги, плюс велика кількість українських чоловіків, які будуть замість зброї, скажімо так, своїми життями захищати Європу від можливої війни. От, дивіться в загальному це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Також, друзі, хто шукає роботу в Польщі, переходьте в Telegram-канал за посиланням в описі під цим відео та знаходьте роботу своєї мрії. Отже, перше, давайте пройдемось спочатку по тих мегапозитивних заявах. Макрон, по-перше, так, згадаємо, що він заявляв, якщо до 12 години ночі, там, до кінця фактично 12 травня Путін не прийме 30-денне перемир'я, то будуть шалені санкції накладені на Росію. Звісно, що ніхрена такого не відбулось. Далі, що Німеччина, що Франція в лиці Макрона постійно заявляють про те, що вони будуть підтримувати Україну рівно стільки, скільки треба. Але от не пройшло і доби, як Макрон робить ще одну заяву. Франція вже віддала Україні все, що могла. Президент Франції Еммануель Макрон заявив в ефірі телеканалу TF1, що Париж більше не може збільшити військову допомогу Україні, оскільки вже передав все, що міг. Крім того, він зазначає, що заморожені активи Росії в Європі неможливо конфіскувати, оскільки бракує юридичних механізмів для цього. Макрон також попередив, що Росія може повернути свої активи, якщо західний санкційний режим почне руйнуватись, і закликав не допустити такого розвитку подій. Тобто бачимо, що Макрон – це один з самих, я не знаю, одіозних, напевне, політиків Європи. Він робить одні заяви, через тиждень робить інші. Так само, як він казав, що Франція відправить свої війська в Україну. Потім сказав через тиждень: ні, Франція не буде відправляти своїх військ в Україну. Потім сказав: я беру питання обороноздатності Європи і перемоги України в цій війні у свої руки. А потім через 3 дні сказав: ні, я цього робити не буду. Так само про ці санкції щодо Росії. Тут він говорить, що ми будемо бити по Росії жорсткими санкціями і даю Путіну 12 годин на рішення. Путін ніякого рішення не прийняв і далі тиша. Ніяких рішень по санкціям ніхто не приймав. А тут взагалі вже якби говорить, що Франція стомилась і в них вже немає що передати Україні, то хай Україна якось справляється з тим всім сама. Наступний – це Мерц, який не встиг стати канцлером Німеччини, як вже задвигає дуже багато цікавих тез. Не треба недооцінювати нашу рішучість. Каже, якщо цього тижня не буде реального прогресу в мирному врегулюванні, ЄС введе проти Москви санкції в енергетичній та фінансових сферах. А за потреби Україні продовжать надавати військову допомогу протягом багатьох років, якщо ця війна не припиниться. Скільки? Ну, якщо подивитися у відсотковому співвідношенні до ВВП країни, то за всі роки повномасштабного вторгнення більшість отаких країн, як Німеччина, тобто великих країн з великими економіками, за всі роки не передали навіть 1% від свого ВВП на допомогу Україні. При тому німецька розвідка далі заявляє, що, і вже, до речі, не тільки німецька розвідка, а вже дуже багато різних джерел заявляють, що Європейському Союзу, так, і країнам НАТО в Європі буде загрожувати війна з Росією, якщо в Україні настане якесь перемир'я чи мир. Тому, звісно, логічно, що їм не вигідно, щоб ця війна в Україні закінчувалась, і вони, звісно, будуть готові протягом багатьох років надавати Україні якусь мізерну військову допомогу, щоб український фронт не посипався так, як міг би посипатись. При цьому, звісно, що це буде супроводжуватись шаленою кількістю жертв серед Збройних сил України. От і все. Попри от всі потужні заяви, Financial Times пише, що ЄС готується застосувати значно вищі тарифи на український імпорт. І це може, друзі, статися вже 6 червня. Дуже цікаво, правда? Наші партнери, які розказують, що вони з нами до перемоги, якби на ділі і в своїх законопроектах вже показують, що, в принципі, війна в Україні закінчилась і далі можна Україну не підтримувати. За словами дипломатів, рішення про раптове припинення дії спеціальних торгових угод ухвалили після того, як Польща виступила з ініціативою захистити фермерів блоку.
Вже після 6 червня ЄС планує замінити домовленості перехідними заходами, поки обидві сторони обновлюватимуть свою загальну торгівельну угоду. Але дипломати заявили, що ця перехідна пропозиція різко скоротить безмитні квоти на сільськогосподарську продукцію, які до цього являлись рятівним колом для українських фермерів та українського бюджету. Тобто Україна піде ще в більшу залежність від зовнішніх інвесторів, я не знаю, від тих, хто дає нам в загальному гроші в кредит, які потім ми, наші діти, внуки, правнуки будуть віддавати. Щоб знайти рішення, знадобиться час, щонайменше до жовтня. Двоє дипломатів ЄС повідомили Financial Times, що перехідний захід Єврокомісії передбачає розділення щорічної безмитної квоти на 12 щомісячних, щоб скоротити імпорт, і поки будуть тривати переговори. Щорічна квота на кукурудзу зменшиться з 4,7 мільйона тонн до 650 тисяч тонн. Це в нас виходить, я не знаю, в 6-7 разів менше квота знизиться. Просто отак. Далі. На м'ясо птиці з 57 тисяч 110 тонн до 40 тисяч тонн. На цукор зі 109 тисяч тонн до 40 тисяч тонн. Ось така от цікава інформація, друзі. Далі, наступне. В Парижі натякнули на підготовку нищівних санкцій, щоб взяти Росію за горло. Ось так. Далі. Міністр закордонних справ Франції Жан Ноель Баро в ефірі BFM TV заявив, що зустрінеться в четвер в Туреччині з американським сенатором Ліндсі Гремом, який розробив надзвичайно потужний пакет санкцій з тарифами в 500% на імпорт російської нафти та 500% для країн, які сьогодні продовжують імпортувати російську нафту. Тобто бачимо, що в принципі навіть ті європейські санкції, які там, з якими там бігав Макрон, з якими там ходить Мерц, вони всі ці санкції також залежать виключно від Сполучених Штатів Америки. Якщо Сполучені Штати Америки не будуть приймати відповідні рішення, то Європа якби на це також і не здатна. По одній простій причині, бо Європа продовжує далі закуповувати російський газ. От і все. Вони прийняли там якусь резолюцію про те, що вони мають від російського газу повністю відмовитись до 27-го року, але знову ж таки там вже з'явилось дуже багато противників цього, з'явилось дуже багато але, через які, можливо, від російського газу, в принципі, не вдасться відмовитись. Якось так. Росія знайшла способи обійти блокаду, запроваджену Європою та США. Тому перекриття країна таким чином – це спосіб взяти за горло Росію. Тобто, якщо якби перекрити оці шляхи продажу Росією цієї нафти, тобто, якщо фактично там, наприклад, Китай та Індія перестануть її купувати, бо вони її купують в Росії дуже багато.
От. Але знову ж таки, чи це приймуть і чи це спрацює, немає жодної інформації. Боро додав, що необхідно працювати над новими заходами, які можуть задушити російську економіку раз і назавжди. Нам доведеться піти далі, тому що масштабні санкції ще не утримали Путіна від продовження його агресивної війни проти України. Сподіваюсь, що Європа своєю чергою зможе розмахувати санкціями щодо вуглеводнів. Що це, коли це має бути, незрозуміло. З іншої сторони, в нас є турне Дональда Трампа по фактично країнам Близького Сходу, так? От він десь там сьогодні в Саудівській Аравії і так далі, зустрічався там з очільником Сирії, і будуть в нього там ще інші зустрічі з великими нафтовими країнами, скажімо так. І також вже інтернетом гуляє інформація про те, що головне завдання Дональда Трампа в цих поїздках переконати всіх представників цих країн видобувати ще більше нафти, щоб ціна на нафту падала, і таким чином обвалити ціни світові на нафту для того, щоб Росія просто не змогла отримувати достатньо коштів для того, щоб продовжувати війну, і для того, щоб її економічна криза продовжувала загострюватись, але вже набагато швидшими темпами. От. І це насправді може спрацювати. І бачимо, що Трамп замість того, щоб просто сидіти на сраці рівно, їздить і щось робить. При цьому він хвалить Путіна, але з іншої сторони він їздить і робить все для того, щоб обвалити справді російську економіку, а не робити якісь потужні заяви на якихось телеканалах, а після цього йти і далі торгувати з Росією. Як це, на жаль, роблять деякі окремі представники Європейського Союзу. І ми з вами про це також дуже добре знаємо, ми про це вже неодноразово говорили. В загальному бачимо, що якоїсь поступовості в європейських лідерів, на жаль, на сьогоднішній день немає. Всі також очікують на певну реакцію Сполучених Штатів, всі також очікують на 15 травня для того, щоб зрозуміти, що там буде з цими прямими переговорами між Україною та Росією, чи приїде Путін, чи приїде Трамп, і чи зустрінеться Зеленський бодай з кимось з них. Як ви думаєте, друзі, чи приїде Путін на ці перемовини і чи закінчиться війна в Україні найближчим часом? Пишіть свої думки в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляди, гарного дня, до зустрічі!